Еліна СВІТОЛІНА отримала суперницю в другому колі в 1/32 Вімблдону. Нею стала Олександра Соснович, безпрапорна тенісистка. Дивився повністю матч номінальних суперниць нашої Еліни Варвара Грачова, Олександра Соснович. Обидвох я розцінював як не дуже простих суперниць, але прохідних. Оказалося, що саме Олександра Соснович була більш вдалою, більше використовувала помилки суперниці, чим і, ну, вибачайте за тавтологію, скористалася, потрапивши в друге коло. Друге коло буде через день на другий. Скоріш всього, матч буде гратися СВІТОЛІНА Соснович у середу 2 липня. Також є вже відомі декілька матчів другого кола. Це такі матчі, кому цікаво, як Векіч Букса, Носкова Ліс, Шнайдер Перрі, Томова Картал. Ну і хочу особливо відмітити, хай важко через боротьбу, але все ж таки додавила Медісон Кіз, вийшла у друге коло. Дивився я цей матч також повністю. Габріела Русе оказалася дуже міцним горішком. Що ми вже знаємо? Харрі, Ніколас Харрі все ж таки дотиснув і переграв Хелгера Руне. І ще одна втрата з першої двадцятки у мужчин. Руне. Про Циципаса я казав, очікувано. Борхеш все ж таки дотиснув Черундоло. І Борхеш буде грати в 1/32. Почала впевнено перший сет Маркета Вондрушова 6-1 проти Кеслер.
Також з хвилинки на хвилинку вже розминаються, виходять на корт Паоліні Севастова, а слідом за нею одразу ж і пара Путінцева-Анісімова. Цікаві пари. Ну, а пізніше я би рекомендував подивитися Бадоса Бултер і Осака Джіпсон. Дуже цікавий буде теніс. Так, ну, кому цікаво, будемо дивитись, як перше коло буде грати Звєрєв проти Ріндеркнеха і Джен проти Катержини Сінякової. Оце така програма мінімум. Звісно, цікаво, як будуть грати, ну, як для мене, майже рівні за шансами Фрухвіртова і Мертенс. Так само у чоловіків Грікспур і Бруксбі. Також 50 на 50, я вважаю, але все ж таки Грікспур більш досвідчений, а Бруксбі скоріш більш талановитий і амбіційно молодий, чи молодо амбіційний. От так би я сказав. Ну і поки що я ще жодного прогнозу на друге коло не давав. Але забігаючи наперед, я обіцяв або з другого, або з третього кола я буду вже давати блоками. Ну, поки що блок Еліни Світоліної невідомий, тому і чекати буде довго це. Можливо, сьогодні аж до пізнього-пізнього вечора, до ночі навіть прийдеться чекати, хто війде в блок паралельно граючих тенісисток, переможеця якої вже в третьому колі вийдуть в разі позитивного результату для Еліни Світоліної на нашу першу ракетку України. Тому поки що блоки відміняються, а вже з однієї 16-ї, отут вже я нікуди не дінусь і буду давати саме блоками. А поки що буду так само, як і на перше коло, давати на 1/32, на друге коло виборочно найяскравіші, найважливіші матчі І саме матчі, де будуть грати тенісистки, які можуть змінити ход гри, вплинути на сітку, ну і в цілому на розположення сил в Уімблдоні. Домовились? Домовились. А поки що, забігаючи наперед, я вам скажу, не треба недооцінювати Олександру Соснович безпрапорну, тому що я поспостерігав в грі в першому колі проти Варвари Грачової. Вона володарка такого досить незручного стилю в теніс. Важливо, дуже важливо, щоб Еліна СВІТОЛІНА пристосувалась от саме до такої незручності. Попробувала підібрати ключі. Оці завітні ключики підібрати до Олександри Соснович. Якщо з цим завданням впорається, так то цілком Еліна СВІТОЛІНА готова і до більш важких іспитів для проходження далі і далі по сітці. А Олександру Соснович, я вважаю, що СВІТОЛІНА може пройти ось якраз таки досить відносно легко, якщо підбере ключики до неї. Ось до такого ну, доволі незручного стилю, який пропонує Олександра. Тому все залежить, я вважаю, от саме від цього. То, що СВІТОЛІНА пройде, я не сумніваюсь, але найголовніше швидко пройти і як мога більше заощадити, зекономити сил і енергії уже для третього кола і так далі. СВІТОЛІНА дала останнє інтерв'ю, ось ось зразу після матчу, довольна, що виграла. Це буде чудовим стимулом для подальшої боротьби. І я вважаю, що СВІТОЛІНА і фізично, і ментально готова рухатися далі по сітці. Тому я беру на себе сміливість і прогнозую досить впевнену і відносно швидку за тривалістю матчу перемогу над Олександрою Соснович. Десь щось буде подібно 6-4, 6-3. Але я вважаю, що не більше 21 гейму знадобиться в матчі в цілому, щоб подолати Олександру СОСНОВИЧ, Еліні Світоліної. Тому мій прогноз, уже забігаючи наперед, до речі, я вже казав, це перший мій прогноз на друге коло. На 1/32. У дівчат, ну, а хлопців і подавно ще я не давав взагалі на друге коло. Я прогнозую перемогу Еліни Світоліної, і тотал при цьому буде менше 21,5. Коефіцієнт невисокий, але я впевнений в своєму прогнозі і в своїх думках. Коефіцієнт 1,62. Перемога Світоліної, тотал менше 21,5 гейму. Ну, для підстраховки я завжди закидую скріншоти по моїм прогнозам в наш телеграм-канал, доля якого вирішується ось, ну, буквально в найближчих місяць-два я вирішу, чи вести далі телеграм-канал, чи його просто закрити, або використовувати для власних нотатків. Ну, хто буде бажати, буде заходити, цікавитись. Я там публікую свої думки, плани, прогнози, в тому числі в вигляді скріншотів, а також я багато чого там публікую, того, про що не говорю тут на YouTube. Тому в будь-якому випадку наш телеграм-канал MASTER CLASS, посилання, до речі, на який знаходиться в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, знаходиться там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі і на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Ласкаво просимо. Перший закріплений коментар. В будь-якому випадку я спочатку публікую прогнози в телеграм-каналі, а потім вже готую відео тут. Тому я рекомендую наш телеграм-канал хоча б для того, щоб ви були першими, хто підписаний на телеграм-канал, першими, хто узнає про мої думки і прогнози. І ви будете економити, заощаджувати 5, 10, а іноді і більше хвилин свого особистого часу. Тому я вважаю, це дуже зручно. Ну, якщо я зрозумію, а я це зрозумію, і якщо вам не буде потрібен наш телеграм-канал MASTER CLASS, я просто його буду поступово закривати. Ну, якщо не потрібно, то навіщо? Правда? Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, лайки, коменти, підписка на канал. Це найважливіша підтримка від вас. Друзі, дякую, що ви у мене є. До зустрічі, всім па-па.